Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В сьогоднішньому відео хочу показати вам вал головної муфти зчеплення трактора ЮМЗ, так званий модифікований під жорстке з'єднання. Ну, я думаю, що всі вже знають про цю переробку, що викидають м'яке з'єднання і ставлять ось такий суцільний вал. Тобто викидають вал головної муфти той, що рогатий заходить в зчеплення, і вал первинний також рогатий, коротий, що заходить у коробку. І замість цих двох валів ставлять один суцільний вал. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам наші вали, котрі ми продаємо. Ну, подивіться, як він виглядає зовнішньо. Видно, що вал не сирий, видно, що шліци йдуть закалені. Ось подивіться поближче. Також, як ви бачите, притягнув підшипник в маховик вісімдесят двісті п'ять, диск зчеплення і шестерню постійного зчеплення, щоб це все надягнути на вал, і ви подивилися, що все в розмірах і з установкою проблем у вас не буде. Давайте почнемо з підшипника. Маховичок. Сюди він ставиться, як бачите, не провалюється під запресовку, тобто так, як має бути. Це раз. Далі. Диск зчеплення надягаємо. Також, бачите, все заходить. Ми всі вали, котрі до нас приходять, перевіряємо, щоб потім у вас не було з цим проблем. І шестерня постійного зчеплення стоїть на двох підшипниках двісті дванадцятих. Тут також все легко заходить. Тобто вал зроблений по всіх заводських стандартах. І я б вам радив цей варіант купувати, тому що кажуть, що ці м'які з'єднання постійно потрібно ремонтувати. І навіть ті клієнти, що в нас купують під них ремкомплекти, це такі резинки, там зажимні пластини, їх купують по декілька на прозапас, тому що знають, що може щось там зламатися і треба буде лізти міняти. Тому переходьте на жорстке з'єднання. Краще, звісно ж, під нього купувати диск зчеплення на шариках. Ну, я думаю, ви все це знаєте, тому що вже ми сто разів казали, інші магазини також. І ці вали я вам радив до покупки. Тут дуже гарне співвідношення ціни та якості. Недорога ціна і дуже гарна якість. Кого зацікавила ціна, пишіть нам, будь ласка, у коментарях, і я всім дам відповідь з актуальною ціною. Дякую вам за перегляд. Також прохання підписатися до наших соцмереж, посилання в описі, це ТікТок, Інстаграм і Вайбер спільнота, і до нашого ютуб каналу. Гарного всім дня, пока!